Ну, це ж так популярно в усьому звинувачувати жінку і казати, що це якийсь там лактаційний криз, або молоко в тебе пропаде в три місяці, готуйся, готуйся і закуповуй суміш. Е, так от, я, власне кажучи, вийшла до вас, щоб розвіяти цей міф. Подивіться, будь ласка, я написала про це допис, тому багато говорити не буду, одразу до діла. Реально буває часто, і, до речі, у мене в практиці мами, які звертаються до мене з проблемою мало молока, це якраз такі мами орієнтовно трьохмісячного віку. Чого? Того, що часто буває так, що жінка якісь робить певні, із-за незнання, зрозуміло, е, які дитина неефективно прикладається, якісь певні помилки в організації Г В Д, і молоко ще я віддам тобі більше, бо я ще не знаю, скільки тобі треба. А потім лактація близько трьох місяців підлаштовується під попит пропозиції, і якщо попит був ну такий собі, то да, може дійсно стати мало молока. Але поняття лактаційний криз немає, і воно вас мине, якщо у вас організація грудного вигодовування на гарному рівні. Але діти ростуть стрибками, про що я й описала в пості, е, стрибками розвитку, стрибками зміною сну, освоєнням нових навичок. І тому дитина може відволікатися, і це ок. Зашторюйте штори, шукайте затишне місце, вигоніть кота, який відволікає дитину, і нехай все у вас буде класно.